Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч збірної України Ю двадцять один, який відбувався дев'ятого жовтня дві тисячі двадцятого року. Це був матч кваліфікації на чемпіонат Європи серед молодежі, група H, дев'яте жовтня, двадцятий рік, збірна України Ю двадцять один, команда Руслана Ротаня. У себе вдома на Оболонь арені команда приймає збірну Румунії Ю двадцять один. один нуль Україна перемагає, все вирішив єдиний м'яч, який на вісімдесятій хвилині матчу з пенальті забив Булеца. Ну давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Україна Ю двадцять один, Руслан Ротань, головний тренер команди, стартова розстановка чотири один. чотири один в української команди у воротах. Діма Різник, пара центральних захисників української збірної, Сірота Попов, Владислав Дубінчак Вантух по флангах, Булеца, опорний півзахисник Бондаренко, Батагов, атакувальні півзахисники Максим Луньов, Назаренко, Діел як латералі і Дані Сікан у нападі. Це стартова розстановка України Ю двадцять один. Топалов, Цитаїшвілі, Шевцов, Чехта, Лебеденко трішки пізніше з'являться в Україні. Муто, головний тренер Румунії Ю двадцять один, також чотири один, чотири один стартова розстановка в румунської збірної. У воротах Влади, пара центральних захисників Гіц, Пашкану, Харуц, Апруц по флангах, Марін, опорний півзахисник, Чебану, Алару. Атакувальні півзахисники Ман, Мецан, латералі та Костаке у нападі. Це стартова розстановка Румунії двадцять один. Маруцан і Тудрегуш Бобок трішки пізніше з'являться в Румунії на другу сорок п'яту хвилинку. Е, друзі, давайте безпосередньо про сам футбол безпосередньо будемо якраз так говорити. Е, Україна заволоділа територіальною перевагою. Команда Руслана Ротаня з перших же секунд матчу дуже стала так активно діяти. І пресинг дуже здорово, і справді в української збірної працював. А на п'ятнадцятій хвилині матчу в Україні відбувається вимушена заміна. Вантух, Вантух поле покидає Лебеденка. На п'ятнадцятій хвилині матчу виходить замість Вантуха. Ось така, друзі, була вимушена заміна. Україна в цілому тиснула на ворот суперника. Україна більше володіла м'ячем. І перші хвилин п'ятнадцять, я вважаю, були за Україною.
А Румунія також в обороні не відсиджувалася. В Румунії також проходили і свої непогані атаки. А, доволі таки а, на двадцять, на двадцять першій хвилині матчу непоганий був момент, коли е, там Діма Різник дуже здорово, е, дуже справді здорово Діма врятував Україну. Дуже такий справді був хороший удар е, від футболіста румунської збірної. Е, непогано пробивав Чобану, але Діма Різник на місці. А, тобто, да, в цілому такий був матч, плюс-мінус рівний, але все-таки Україна а, володіла територіальною ініціативою, Україна більше була на м'ячі. А в Україні свої небезпечні атаки проходили, тобто і справді було дуже-дуже небезпечно. А Бондаренко на тридцять сьомій хвилині пробиває, і м'яч пролітає над поперечиною. Дуже хороший момент був України. Тож перша сорок п'ять хвилинка завершується. Бойовий справді матч, дуже багато було боротьби на футбольному полі. Україна більше позиційно атакувала, але і Румунія також відповідала своїми атаками. Тому, знаєте, такий матч плюс-мінус був рівний. Хоча все-таки перевага української збірної, вона невеличка прям була, не можу сказати, що прям тотальна якась була перевага України. Но все-таки Україна невеличку перевагу все-таки мала. А на сорок шостій хвилині матч Топалов, відповідно, поміняє Луньова. А, ось, ну і також, відповідно, ще й Апруца вийде замість Бобака. Ось такі будуть заміни на сорок шостій хвилині матчу. В Румунії якраз то Бобак поміняє Апруца, ну в Україні Топалов поміняє Максима Луньова. Одразу по перерві ось такі будуть заміни. А тайм номер два. Друга сорок п'ята хвилинка. Дуже багато було боротьби на футбольному полі. І в Румунії проходять непогані атаки, і в української збірної проводять, проходять непогані атаки. Тобто в цьому такий був матч, вже такий, знаєте, такий рівний тайм. Моментів, в принципі, таких то не було в обох команд. Україна намагалася забити, Румунія також намагалася забити. На шістдесятій хвилині Цитаїшвілі вийде замість Назаренка. Дрегуш в Румунії вийде замість Мецена. Також Бондаренко, замість Бондаренка і Данісікана вийдуть Чех та Шевцов на шістдесят сьомій хвилині матчу. На шістдесят сьомій хвилині матчу був момент румунської збірної, непоганий був момент. Лару дуже здорово пробиває, але прямо в Дмитра Різника. А на сімдесятій хвилині матчу Шевцов і Попов мали дуже хороші моменти. І Влад відбив два удара. Неймовірний був момент у української команди. В Румунії також виник момент на сімдесят п'ятій матчу, коли Дрегуш пробиває в руки Дімі Різнику, м'яч прилітає. Такий матч, обидві команди обмінюються моментами. І ось вона.
До речі, на сімдесят сьомій матчі Іто вийде замість Чебану, і Мана поміняє Моруцана. А, ось, сімдесят дев'ята хвилина матчу. Україна атакує, Цитаїшвілі, Цитаїшвілі, Костаки збиває Цитаїшвілі на правому фланзі, суддя назначає пенальті. Суддя назначає одинадцятиметровий удар на сімдесят дев'ятій хвилині матчу. Україна. Ну ось так ось українська збірна заробила право на одинадцятиметровий удар. Пенальті заробив якраз то Цитаїшвілі. Ну і Булеца. Булеца е, підходить до одинадцятиметрової позначки. Булеца е, пробиває Булеца і забиває гол. Пробиває в лівий, в лівий верхній кут. Пробиває Булеца і забиває гол на вісімдесятій хвилині матчу. Україна Ю двадцять один повела в рахунку. На вісімдесятій хвилині матчу забиває гол українська збірна. А, ну і потім, відповідно, друзі, Україна дотримає перевагу в один м'яч до фінального свистка. Україна переможе один нуль. В Румунії там, до речі, ось був момент на вісімдесят другій хвилині матчу, коли там стійка взагалі врятувала Україну. Пашкану головою пробивав, і м'яч влучає в поперечку. Супер шанс був у Румунії. Важка перемога України один нуль. Суддя дає фінальний свисток. Булеца своїм забитим м'ячем з пенальті на вісімдесятій хвилині приніс українцям мінімальну перемогу один нуль. А важкий матч, і справді Румунія дуже здорово виглядала. Да, Україна трішки більше володіла м'ячем, і більше Україна позиційно трішки більше атакувала. Але в цілому плюс-мінус це був рівний матч, де і в української збірної виникали непогані моменти, да? І в румунської збірної виникали непогані нагоди. Але Цитаїшвілі заробив пенальті на сімдесят дев'ятій хвилині, а Булеца його на вісімдесятій хвилині. Дуже здорово реалізував. І справді Булеца а, пробив дуже здорово, без шансів, без шансів для голкіпера. В лівий верхній кут, сильний удар, ну і в принципі шикарне виконання одинадцятиметрового удара у виконанні Булеци. Тож да, Україна переможе Румунію один нуль, це буде важлива перемога для української збірної, відповідно, да.
До речі, група та була взагалі-то нелегкою ось ця група. Ось, ну і для України ось необхідні були а, три залікових пункти. Тож, пригадали ми, друзі, цей матч збірної України Ю двадцять один, який відбувався дев'ятого жовтня дві тисячі двадцятого року. Це був матч кваліфікації, кваліфікаційний раунд, кваліфікації на чемпіонат Європи серед молодежі. Група H, збірна України Ю двадцять один, команда Руслана Ротаня на Оболоні Арені у себе вдома приймала, приймала збірну Румунії Ю двадцять один. один нуль українська збірна здобуває мінімальну перемогу. Булеца забив єдиний м'яч на вісімдесятій хвилині матчу. Побажаємо Україні всього самого-самого найкращого, Румунії побажаємо всього самого-самого найкращого. А вам, друзі, від щирого серця я також бажаю добра та щастя. Найголовніше, бережіть себе. Усім до побачення і всім до нових зустрічей. Будьте, друзі, щасливі.